То скільки все ж податків ФОПи мають сплачувати в 2025 році, якщо підсумовувати всі наші зміни по військовому збору, ЄСВ, бюджет і так далі? В цьому відео розберемо, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в нас було величезна купа змін, закон про ЄСВ, прийняття бюджету, скасування воєнної пільги по ЄСВ і так далі. Тому важливо зараз зрозуміти, які ж суми податків кожен підприємець буде сплачувати в 2025 році і в кого є які пільги. І в цьому ролику розберемо для кожної групи. Давайте почнемо із першої групи єдиного податку. Перша група буде сплачувати 302 гривні 80 копійок на місяць єдиного податку до 20 числа кожного місяця. Також потрібно буде сплачувати 800 гривень військового збору також кожного місяця до 20 числа. Військовий збір в нас розраховується як 10% від мінімальної заробітної плати, мінімалка 8 тисяч, відповідно 800 гривень військового збору. Крім того, в нас є єдиний соціальний внесок із розрахунку 1760 гривень в місяць. Хоча ЄСВ зазвичай сплачується поквартально, на квартал виходить 5280 гривень. Проте, якщо комфортно платити помісячно, можна платити помісячно. Якщо рахувати помісячно, то загальне податкове навантаження виходить 2862 гривні 80 копійок. Друга група єдиного податку платить 1600 гривень єдиного податку кожного місяця до 20 числа, ті ж 800 гривень військового збору кожного місяця до 20 числа і єдиний соціальний внесок 1760 гривень. Загалом виходить 4160 гривень на місяць. Третя група єдиного податку більше <laughs> платить відсотки, ніж якісь старі числа, цифри. Це 5% єдиного податку так і лишається від доходу, але ми додаємо ще 1% військового збору і знову ж таки плюс 1760 гривень ЄСВ з розрахунку на місяць. І 5% єдиного податку, і 1% військового збору ми сплачуємо по завершенню кварталу не пізніше 10 днів з крайньої дати подачі декларації. Тобто, по суті, після завершення кварталу у нас є 40 днів для того, щоб сплатити як єдиний податок, так і військовий збір. Тут не заморочували, що в першої, другої, що в третьої групи.
І терміном сплати військового збору поставили терміни сплати єдиного податку. Стосовно звітності по військовому збору. Так, в нас мають внести зміни до звіту ФОПам і третьої групи, і першої, другої групи. Але ми зараз на цьому не будемо зупинятися. Всі інструкції, як звітувати ФОПам, я на YouTube-каналі викладаю. Тому, коли прийде час, ви просто зможете зайти на YouTube канал і переглянути інструкцію, подати по ній свою декларацію. Зафіксували. Тепер давайте пройдемося по деяких пільгах. Пільга по єдиному соціальному внеску. Так, бюджетом на 25 рік нам скасували пільгу воєнну по ЄСВ, але залишається пільга для деяких підприємців, які можуть ЄСВ і далі не сплачувати. Це ФОПи, які є одночасно пенсіонерами, люди з інвалідністю, це ФОПи, які є одночасно найманими працівниками, за яких за основним місцем роботи сплачується ЄСВ не менше мінімального роботодавцем за ті місяці, за які були сплати від роботодавця, за ФОП можна не сплачувати. І остання категорія – це ФОПи на загальній системі оподаткування, які не мають доходи, вони також ЄСВ можуть не платити. По єдиному податку, хто має пільгу, мають пільгу ФОПи першої, другої групи, які зареєстровані на територіях ведення бойових дій. Причому з моменту, коли такі території виключаються зі списку, потрібно вже сплачувати єдиний податок. Тобто не платимо тільки доки ця територія є в переліку територій ведення бойових дій. По військовому збору нам хочуть передбачити таку ж пільгу. Хочуть передбачити пільгу, згідно якої ФОПи, які зареєстровані на території ведення бойових дій, могли не сплачувати військовий збір. Проте на момент зйомки відео ще не було голосування і не було публікування змін, тому я не можу сказати на 100%, діє така пільга вже чи не діє. Але ви можете підписатись на мій телеграм-канал, ось посилання на нього, там я оперативно даю новини, корисну інформацію, там можна задавати запитання, і або я, або хтось з моєї команди дасть відповідь, або просто підприємці чи бухгалтери, які є в цьому чаті, в каналі, діляться досвідом, відповідають на ваші запитання. Крім того, і на YouTube-каналі, і в Telegram-каналі я публікую інструкції, буде в тому числі інструкція, як сплачувати військовий збір, де брати реквізити, тому також маєте бути підписані і на YouTube канал, прослідкуйте, і на Telegram-канал. Крім того, незважаючи ні на що, я продовжую для вас знімати корисні відеоролики.
де завгодно. В мене тепер є <laughs> автівка, з якої я можу знімати. І ця можливість є тільки завдяки вам, спонсорам, патронам і гарним людям, які донатять на карту, тому що тільки з вашої підтримки зараз я можу далі продовжувати знімати відеоролики, далі давати для вас корисну інформацію. Тому просто поставте відео на паузу, закиньте хоча б 5-10 гривень на підтримку цього YouTube каналу, якщо він вам корисний, і повірте, цього вже буде достатньо для того, щоб я міг і надалі вас інформувати, і надалі продовжувати знімати відеоролики. Я вам за це безмежно вдячний. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.